Разумеется, правительство не будет себя вести так, как вело в 2004 году, когда на наших глазах совершенно спокойно осуществлялась технология свержения законного правительства. И тут мы, как говорят, не будем играться.

Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз, зараз підійде, все буде нормально. Та просто хотів, дівчина знайти, що там згубилися. А вони не поняли, вони вирішили, що ну, коротше, вони не роблять ключки в тобто, не слухають людяності. Не люди не себе ведуть. Ви при тому, коли хто саме вас бив? хлопці, що зачищали майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть. Ви при цьому чинили опер? Та який опір? Я казав хлопці. Я по справі, я ж. Один не многих. Вони налетіли з усіх сторін в казках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи, підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд і витягувати. Мене, наприклад, теж витягували так, відірвали і витягували. Спочатку поруці не почали. Ми відстоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли, ми, ми просто стояли. Просто стояли, просто стояли на майдані, так і вистояли своє право. До нас е, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бити, катувати. До я швидкої, піду, до швидкої не, не пускає. Ось, я не піду. Веркут не піду. до швидкої не, не пускає. Каже, викликай 103, Я боюсь, Туди не можна. Я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз верну до Швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, щоб мене взагалі зовсім хто ніхто не знайде. Люди не супротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу. Під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю, люди співали гімн України. падали на землю, підминали. Міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людям. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз. Зразу отакують і розбиті. Так, а ті, хто були на східцях, там яких розбирали, що спіли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися. Спали люди біля діжки. Так, так. Хто спав біля діжок, тих теж не сюди до швидких вони не дійшли. Де вони ділись, невідомо. Чи не воно про цьому опіру? Люди? Ніхто не чинив. Абсолютно. Всі просто стояли під стелою. Просто під стояли. Отягли в воровики, і взагалі невідомо демо. Пропозиції, ласка. Покажіть, покажіть, що. Покажіть, що роблять.

Осторожно говорю! А тихари, короче, подлавлю. Добивають. Скажу вам чесно, не віда я честі. Ні президенту, ні святковим генералам Нехай мої вже побіліли весни, і лінія коротше стала моя честь Україну вберегти її гордість в журавлиному калині. Шикуються строді найсвятіша відзнака, нехай буде орден, і білий хрест на землі, що проріс після бою, я гартувався холодом металу і від ура. У снах я задихався, для багатьох давно мене не стало. Для України тільки розпочався моя честь Україну, Берегти її гордість. В журавлиному колині шикуються строї, найсвятіша відзнака, нехай не буде орден, не білий хрест на землі, що проріс після бою не ві не бійся і нікого не проси Життєвої істини сусід приріс Сибіру. усе життя він в Україну вірив, а помирав сучасний, не простив моя честь. Україну вберегти її гордість в журавлиному калині шикуються строї, найсвятіша відзнака нехай буде орден, білий хрест на землі, що проріз після бою.